Начальство не запізнюється, начальство затримується.
Я хочу, ви, наприклад, от у мене є питання, я відразу вас хочу спитати, чи щасливі ви будете працювати на посаді, отримання якої освячено пролиттям людської крові? Чи потрібна вам така посада після того, коли вона освячена людською кров'ю, чи ні?
Я не розумію, за яку ви кров.
Ну, за ту кров, яка пролята, от подивіться, от, людини. Оця кров, яка була пролята, розумієте, на сходах. Отут. Після того, як ваші однопартійці залізною трубою розбили людині голову.
І сказали лікарі, що мало бракувати, що чуть-чуть, і його би просто сьогодні не було.
Вище так. І...
Мені в очі скажіть.
Ну.
Що вам сказати? Що ви від мене хочете?
Ви не хочете?
Я з вами, я з вами,
Я вас другий день питаю підряд. Ви не хочете написати заяву про самовідвід?
я, шановні, я вже учора вас просив і сьогодні вас прошу. Якщо ми хочемо, щоб був спокій в районі, сідаємо за стіл переговорів. Вчора казав, сьогодні.
Ні. Ні. Ні.
Кличемо, беремо.
Ні. Уже не сідаємо.
Кличте зараз своїх спортсменів.
Уже не сідаємо.
Кличте.
Ні, та ми не кличемо, я ніякий.
Вчора ми могли сідати, коли, коли ми вчора говорили нормально. Ми задали одне питання. Чому нас обманювали? І в нас було тільки одно. Не проти вас. Не, про, не, не казали, на, дайте я вискажусь.
Шановні, я,
Ви не сказали, і ваші так само, і у галстуках ці поперли депутати проти нас. А знаєте, чому вони перші поперли? Бо ззаді бандити пішли за ними, а в цих ми не, не мали права трогати. І вони били нас дубінками. І ми прийшли без нічого до вас. І тепер у нас до вас одна легенька просьба. Самі напишіть заяву. Я думаю, при цій толпі це не всі приїхали. Ми вам просто показали, що це є не тільки Коломия, а це є вся Івано-Франківська, а якщо треба, і буде вся область, буде, приїде вся Україна.
Це є ультиматум.
Це ми вам обіцяємо.
Я зрозумів.
Це ми обіцяємо. Так що ліпше для вас просто написати нормальну заяву на і добути. Ви прийде президент, буде і скаже, ця людина має бути. Ми, ми прийдемо навіть з вами вип'ємо сто грам. Ні вопрос.
Ми проти цього. Ми за те, щоб проходив люстраційний комітет, вибір народу і голос народу був почутий, а не ставили свого кого треба.
Коли ви, власне, дізналися, що є новопризначена людина, і що, з чого це все почалося?
Позавчора це вийшло в газеті Газета називається. От прочитали статтю, що так і так призначили зверху Бойка на посаду голови райдержадміністрації. Ми виступили проти цього, ми прийшли ранком вчора з мирним протестом, щоб було все по-людськи, по-чесному. Тому що недаром Україна пережила Майдан. Ця кров ще не висохла. Розумієте? Ми прийшли з мирним протестом, пояснили їм, що треба якось більш до людей. Вони нас не почули.
А чому, чому вас не влаштовує ця посада Бойка Михайла?
Нас не то, що посада його не влаштовує, нас не влаштовує то, що обходять просто людей, вони будуть назначати, і виходить так, що там є цар, ну а ми ніхто. Не буде такого. Народ України є народ України. І він буде вільним і незалежним.
Коломийська самооборона.
Скажіть, будь ласка, а що, власне, от сталося вчора і сьогодні зранку, зокрема? Тобто, чи були от сьогодні, зокрема, якісь заворушення, чи сьогодні все спокійно?
Ну, сьогодні все спокійно, їм же повідомили, скільки нас вчора підтягнулося тут допомоги і скільки нас є сьогодні, вони ж не дурні шукати собі пригод на, на свою голову. Вчора вони використали момент, що заскочили нас зненацька, невеличку частину самих своїх коломийських, тут скільки нас було, і пішли в нагло на штурм, тому що,
А скажіть, будь ласка, ви намагалися вести переговори з паном Михайлом Бойком, що він став до
безперечно, безперечно, до, е, з восьмої години ранку приблизно до третьої години в обід, поки це почалося, йшли, можна сказати, безперервні і перемовини, і розмови, і сесія тут проходила позачергова на вулиці, і я виступав на цій сесії так само, озвучував наші претензії і наше бачення, як ця ситуація мала би вирішитись мирно і полюбовно.
Що пан Михайло вам сказав? Тобто, для нього, можливо, це саме, ця посада само, для самого це сюрприз для нього чи як?
Він сказав, що я йому нагадував, адже він двічі перед цим відмовлявся і казав, що ця посада не потрібна.
А можна це, от, от, тому що, ну, глядачі цього не знають, тобто розкажіть це, що з Михайлом Бойком, тобто його посада була, ну, тобто це, це вже було на слуху, наскільки я зрозуміла, так?
Ну, звичайно,
Але він казав, що двічі, ну, що двічі вас що відмовиться.
та, ця справа про призначення відтоді, як був, була скасована посада попередника, вона тягнеться вже третій місяць. І протягом перших двох місяців, коли це все тільки починалося, і велися з ним розмови, дружні розмови про те, що в разі чого, е, якщо наш претендент отримає посаду, ти відразу отримаєш заступника, і все як має бути, будемо друзями спільно працювати. Він казав, та я й не полягаю, мені цього ніби і не потрібно. І раптом ситуація кардинально помінялася. Цих два місяці працювала жіночка дуже гарно, проста, нічия, не їхня, не наша, умовно кажучи. Чесна працівниця, гарно працювала, ніхто не мав жодних претензій.
Попередній, так, голова Жіночка.
Ні, жіночка тимчасово виконуюча обов'язки. Вона десь тут теж працювала в цьому апараті. І раптом він каже, що вчора йому в четвертій годині повідомили, що він призначений на цю посаду, він нібито навіть цього і не знав, і це для нього така несподіванка. І ми з ним говоримо, ну ж, людина вартує рівно стільки, скільки вартує її слово. Ти двічі обіцяв, що посада тобі не потрібна. Ну то давай заради загального добра, громади, всіх. Ми ж не наполягаємо, що заберіть свого, поставте нашого. Хай далі ця жіночка працює. Напиши відмову, що ти відмовляєшся від цієї посади, і всім буде добре, ми відразу розходимося.